Можна? Опустіть, хлопець нікуди не втече.
Ну, тут бачите, що робить.
Дивись, він зараз тобі не супротивляється ні в чому. Лежить просто людина. Ти йому зараз поперегибаєш ті коліна, там будуть затікати вони, він потім як має ходити?
По вулиці Клима Сагути далі.
Як він має ходити? А ти успокойся.
Не хапай мене за руки!
Успокойся.
Ти шляпа, не говори мені, що ти
Та й ти сам їх, ти сам під них пхаєш. От дивися.
Дивіться, що робить.
Що, що він робить?
Він копає мене!
То не він, то ти, то ти йому.
Він копає мене!
Затриманий.
Да, копає. Мене все зараз я знімаю, давай.
Зробив затримання, а він втручається.
І що ти його от як ламаєш? От як ти його ламаєш?
Ладно, йому туди. Вийшов на ноги.
Да, е, наряд, наряд, наряд.
О, я, блядь, хотів би подивитися, сука, я, як вас би, блін, ламали б отак само. Або хоча б той, щоб зі мною поїхав.
Ламав.
Не ламали? То нафіг ви його ламаєте?
Бо я добровільно.
Сми... Добровілець, тобі сказати, я зараз, сука, з нуля. Я з нуля.
Я вірю вам.
Вірите? А в мене, знаєте, скільки таких повйобувало?
Дивіться,
Ви їх, сука, пхаєте туди, а вони вйобують звідти всі. Не зміг він прийти, а він вйобує.
їхати по вулиці.
Я їду, сука, людей отримувати, приїхав, взяв. А далі що? Сібалися нахуй. Вчора ще один мене С З Ч. Дзвонять. І де їх взяти? Мене, сука, роту я не одну положив, блядь. І дивом сам, сука, виходив звідти.
Вибачаються під час затримання.
Сам дивом виходив звідти.
Я був там теж.
Що? Де, де ви були?
Під Мар'їнкою, під, між, між Мар'їнкою, Мар'їнка вже була захоплена, я був біля Курахова.
Вибачайте. Під Мар'їнкою. Так. Дайте ручку.
сорок шоста сапер, в мене є даже.
Руку. Я, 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 я шістдесят третій. Я шістдесят третій.
О, військовий.
Якщо вам так буде цікаво. Ну все. Я розумію, але оце, а це по-людськи? Оце по-людськи?
Ні, ну якби він
Ви, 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 я вибачаюсь, якби ви там ви, ви, ви якби воювали, да?
По-людськи робить. Він по-людськи робить.
Вам дають людину.
Я воював.
Ну, ви, ну, вам дають людину потім. Яка в нього психіка після цього буде? Давите людину, всього решти.
Чекайте, будь ласка.
Ну все, ні, я розумію, ні, ні. От, ні, по логіці, по всьому. Заламали людину, завезли, учебку відправили, хрест не з'їбався.
А мене відправлять.
Отправляй, підожди, відправили.
Я на все все.
Дальше.
То нащо ти це саме?
Дають тобі цю людину.
Все.
Що ти будеш з нею робити?
Ну а чого він нам документів не пред'явив?
Ти понімаєш, сука, я рідного брата там одного потеряв, зараз другий в мене, сука, там само, зразу зі мною. А ви ще будете договорювати ще щось. Нахрена ви їх ламаєте? Відпусти людину.
Він чинив опір
Чинив опір.
Який опір?
працівнику поліції.
От, як ти, звісно, я теж чинив, якби ти мені зараз так само зробив би.
За незаконні дії я чинив
Його
Все було, все
опір.
Я
ще не було
було.
так само,
Я
затримано.
я так само робив би, якби ви так само до мене ставились.
спочатку все було культурно. Все було культурно.
Я теж опір ставив би.
Послухайте, все спочатку все було культурно.
А можна вас?
Ми гарно Вадим.
Як вас? Ну, покажіть, будь ласка, що у вас.
Вадим.
А що ви взагалі від нього хочете?
Просто по
Я, я розумію, от міліція, фікс ним, а ви? М-м-м,
службове посвідчення.
да. Володимир, двадцять друге нуль восьме. А, що ти спочатку роздаєш, да?
Я. А?
Ще спочатку роздаєш? Від якого числа?
Так, тут все все.
А, то ти ще не їздив там, де ми були, да? Не пахло.
Я тільки звідти.
А, да, де саме?
дев'яносто п'ята зрадом.
А?
дев'яносто п'ята зрадом.
дев'яносто п'ята? А, ну добре.
А ви?
А я от тільки призваний.
А, тільки призваний.
А він за мною потім поїде.
Да. І тобі подобається таке.
Мені не подобається. Звичайно, не подобається.
Ну, то, ну так на що ви таким ставитесь? На що ви таке робите?
Ну, давайте, давайте.
От я, я вам тільки що розказав логіку всього.
Да. Да, я...
Розказав? От ти зараз його нахрена так ламаєш?
Хто його ламає?
Дивіться.
Ну хто його ламає?
Ну от дивись, лю, людині. А, а ляж ти так полеж.
Він копається.
Ля, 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 ляж, ляж, ляж полеж ти так само.
Я що, маю йому в ноги кланятись? Ну, ляж полезь.
Ляж полеж ти так само.
То голову хай підніми, блядь, доверху, а не, блядь, донизу голова.
Сікає кров, все. Так само коліно, як ти йому перестискав. Що, ні?
Ми до нього підійшли спокійно, привіталися, от, підійшли, а він нас просто проігнорив і пішов далі.
Да. Ну правильно, а, а що, а що він, а що він, ма- підождіть, а він що, а що він, а він не має права ігнорити?
Вийшов прац- працівник поліції, так само до нього, зачекайте, будь ласка. Ну,
Він не має права.
Не, не має?
а, а як?
Я не маю права ігнорувати.
А він не людина. Підожди, ти не ламай рук нічого, не лізь. Нехай посидить людина.
Що?
Він людина. Не людина?
Да, я...
Правильно.
Да. А далі? Нащо ви їх ламаєте? Супровід.
Якби він почався, все було.
Просто. Він покушався на твоє життя.
Да, оце людина нормально робить, да?
Коли? Коли? То тільки що тут того?
Нормальна людина. Да, ну, правильно.
Тільки що, тільки що тут того?
Ну, правильно, тільки що тут.
А да, коли він ще на тебе покушався? Ну те, що ти обцарапав асфальт?
Коли буде патрульний?
Да, обоскаль.
Вон вже під'їжджають, вони тільки з цього.
Коли, коли ти об асфальт поцарапав? Давайте, трим...
У мене все записується на відео.
Від... Ну, відпустіть людину.
Нет, я не знаю, это вообще наглость такая.
Відпустіть людину.
Вот покажи свое
Відпустіть людину.
Тим паче, тим паче, що все.
удостоверение, да? Покажи свое удостоверение.
Я зачекайте
Відпустіть людину.
Покажи свое
На, на,
хвилину, я вже
удостоверение.
нащо ти до нього, нащо ти його ламаєш?
людині, я вже людині я вже людині показував. Так, він може, він
Пусти, ру- пусти йому ногу, пусти йому ногу, пусти, пусти йому ногу.
Заберіть його, будь ласка.
Нет, это что такое может быть в конце концов-то?
Ну, то вже, пусти ногу йому.
Вы служили или нет?
Да.
Если бы вы служили бы, вы такое бы не
Вам, я вам покажу.